Навіщо це, це останнє. Віктор Іванович, ну так красиво, дитяче свято.
Це вже дев'ятнадцята виставка картин, яку влаштували у Харківській художній майстерні від початку повномасштабної війни. Художник Геннадій Мироненко говорить, ця виставка особлива, на ній представлені дитячі роботи.
Мистецький шлях, він не самий найлегший, який є в цьому світі, але дуже добре, що він все-таки є. І коли є отакий старт, такий трамплін і такі гарні вчителі, ну, як ви вже бачили на відкритті, то дитині це дуже-дуже допомагає до снаги і, як ще мистецтвознавець казала, що ще є, ну, розрада своєрідна і навіть терапія.
На цій виставці близько шістдесяти картин, найменшому художнику – три роки.
Реагують діти активно на події, які навкруг них. І е, найменше там роки три-чотири.
Подивитися на виставку та підтримати молодих художників прийшов голова Харківської організації Національної спілки художників України Віктор Ковтун. За його словами, тут представлені дуже якісні та сильні роботи.
А загальна от картина вражає, і це приємно, що е, ну, я не пам'ятаю, коли була подібна виставка. Це теж дуже важливо. Це перша виставка дитячих робіт, але не просто дитячих робіт. Я казав і кажу, що велика дуже вдячність художникам, які мають відношення до педагогіки. Художник і педагог в харківському в мистецькому житті – це не просто подія, а величезна подія.
Серед робіт картини учнів, яких навчає Вікторія Жугар, викладачка Харківського художнього коледжу. За її словами, заняття продовжуються, але через повномасштабну війну вона з учнями працює дистанційно.
До нас приходять дітки з п'ятнадцяти-шістнадцяти років, вчаться чотири роки. Діти приходять як і підготовлені, так і нульові. І я в основному працюю з першим, другим курсом, іноді третій. От, приходять, і мені приходиться працювати з нуля <laughs> з деякими. І часто на них не ставиш ніяких ставок, а просто розвиваєш їх здібності.
Працювати виставка буде протягом цього місяця. Далі планують організувати показ інших робіт. Олена Клименко, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».